Отже, продовжуємо в'язати, і у нас 31 ряд. І тут в нас повторюються елементи. Ось цей елемент навпроти цього елементу, 5 повітряних петель. Так само цей елемент навпроти цього елементу, 5 повітряних петель, елемент навпроти елементу, 9 повітряних петель, завершення колосочка, 6 повітряних петель, так само схожий елемент навпроти один одного. Тут будемо в'язати 3 повітряні петлі, стовпчик з накидом, стовпчик попереднього ряду, 2 повітряні петлі, стовпчик з накидом навпроти стовпчика з накидом в одну петлю. 3 повітряні петлі, повторюю елемент, 6 повітряних петель і повторюємо такий ж самий елемент. І далі у нас 6 повітряних петель і ось цей елемент пров'язуємо. Трошечки також такий рапорт великий. От, тому зараз я вам його покажу. Але великий плюс, що ми вже на завершенні в'язання даної серветочки. Серветочка вже велика. От. Зараз я ось тут розплутаю і розпочинаємо в'язати. Для того, щоб перейти в арочку для в'язання трьох стовпчиків, нам необхідно зробити дві з'єднувальні петлі, навіть три, тому що два стовпчика є, їх треба перейти, і ще в арочку одну. Ось. Тоді ми робимо три повітряні петлі, руки вже втікли, і ще два стовпчика. Дві повітряні петлі і ще три стовпчика в цю ж арочку. Так, можна їх посунути, щільно зв'язати. Ось так елемент виглядає. Далі в нас йде 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. І так само повторюємо такий же елемент в наступну арочку. Раз, два, три. Дві повітряні петлі і ще три стовпчика в цю ж арочку.
Ось такий знов елемент. 5 повітряних петель, накид. І повторюємо такий же елемент третю нашу арочку. Ой. 2, 3, 2 повітряні петлі. І раз, 2, 3. Є. Далі ми пров'язуємо 9 повітряних петель. Пров'язали накид і завершення колосочку. 5 стовпчиків в'яжемо не до кінця. Ой. І з'єднуємо ось так. Далі в'яжемо 2 повітряні петлі, 3 стовпчика навпроти кожного стовпчика, що у нас є, і 2 стовпчика у останній стовпчик з одною вершиною буде. 2 повітряні петлі. І завершення колосочка, 5 стовпчиків не до кінця, і пров'язуємо їх разом. Далі у нас 6 повітряних петель, але мені здається, 6 вони дуже стягнуть. Зараз спробуємо. Раз, два, три, 4, 5, 6. Поганий малюнок, то я так підозрювала, що там буде 6, але я дивлюсь, да, воно буде дуже стягнуте, тому в'яжемо всюди по 9. 3, 6. І ще 3 дов'яжу. Тоді в нас іде 2 стовпчика, арочку, ще 2 повітряні петлі і ще 2 стовпчика в цю ж арочку. Ось такий елемент виходить. Далі 3 повітряні петлі. І ось тут ми в'яжемо Стовпчик, дві повітряні петлі, ще один стовпчик, арочку, 3 повітряні петлі і повторюємо оцей елемент. Накид, 2 стовпчика, ще один стовпчик сюди ж, 2 повітряні петлі і ще один стовпчик в цю ж арочку. Далі ось тут будемо в'язати 7 повітряних петель. І таку ж арочку, яку ми щойно в'язали. А тут 7 забагато. Бачите, тут можна 6, бо воно дуже вільно. Чи ні? Давайте 6, так? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тобто ви вже як в'яжете, можете собі коригувати кількість петель. Стовпчик з накидом, 2 повітряні петлі і сюди ж стовпчик з накидом. Ось так має вийти. І далі повторюємо 6 повітряних петель. Повторюємо ось цей елемент. Пров'язуємо також, повторюємо цей елемент. І повторюємо цілий рапорт до кінця 31 ряду. А далі повертаємось.